Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України, слава Україні! Ну, значить, вирушили ми все-таки в невеличку подорож. Рухаємося, ну як невеличка, така 420 кілометрів в одну сторону. Погода, звісно, така не для подорожей. Ну нічого, вже плани міняти не будемо. Надумали, договорилися з людьми, треба їхати потихеньку. Думаю, що все буде добре, доїдемо. Красиво, звісно, сніжок іде, в машині тепленько, собі їдеш і насолоджуєшся краєвидами, все добре. Ну, звісно, так, трошки на стрьомі, тому що температура така, то мінусова, то плюсова, голольот є, пару там машин бачили з траси позлітало. Ну нічого, акуратно, я думаю, все буде добре. Так що ми рухаємось далі. Ну, а там покажу потім уже, куди ми і за чим їдемо. Ну ось ми вже на місці, вже навіть не на місці, а вже виїхали від людей. Ну що, веземо собі ми нове господарство, так скажемо, поповнення до нашого господарства, те, що ми маємо. Зараз тут все закрито, щоб чітко, а отак от у нас тут. У нас тут свинки. 5 свинок, ефок, Ф1. Це ті свинки, про які я мріяв все життя. Ніколи не міг я собі їх купити. То все щось отлажувалось, то дорого, то нема як, то нема коли. Все хотів. І все время розводив якусь там свою породу, якось там схрещував, осіміняв. А це свинки натуральні F1.
Які тепер будуть в мене в господарстві. І я дуже вдячний цим людям. Вони не захотіли, щоб я про них говорив, хто це, що це, і щоб знімав їх. Ну, вони так вирішили, я ж не можу нічого заперечувати. Так, хай буде так. Я дуже цим людям вдячний, тому що вони прийняли нас з такою душевною теплотою, що це, ну, словами не описати. Ці люди, ми навіть такого не могли очікувати. Дуже-дуже їм велике дякую і дуже-дуже їм вдячні. Ну а ми рухаємось далі, дорога далека, і ще назад тепер нам 400, більше 400 кілометрів. Приїдемо вже, буде поздно, ночі. Це остановився, щоб засняти, поки ще видно. Все, ми рухаємось вперед, вже засніму, як свинки будуть на новому місці, новому помешканні. Ось таке поповнення в моєму господарстві. Вже вчора дуже пізно вечором приїхали, вже не став я нічого знімати, тому що тут, ну, хоча світло є, але вже темно було, та й дуже заморені, дорога дуже тяжола. Туди їхали снігопад, метель, назад їхали туман, ніч. В общем, приїхали десь уже було 10 годин вечора. В общем, поки розгрузилися, поки все спорядкували, 12 ночі тільки-тільки зайшли в хату. Тепер буде з чого починати, так скажем, правильно починати, так як потрібно. F1 – це якраз те, що потрібно, материнська лінія. Це поросята, які будуть вирощуватись на свиноматок, і в подальшому це будуть основне маточне поголов'я. Свинки, які підуть на свиноматок. Хто ще не знає, ну, я думаю, що багато хто знає, хто в темі, ну, хто не знає, F1 – це гібрид першого покоління, схрещена порода ландрас і велика біла. Получається, цей гібрид Дає дуже-дуже хороші результати по материнській лінії. І потім уже в подальшому ти можеш робити із цього вже, що тобі захочеться. Якщо оставить собі далі на свиноматок, осіміняй ландрасом або великою білою, і в тебе буде йти материнська лінія. Береш звідти свинок, які будуть йти на свиноматок. Якщо на відгодівлю, можна осіміняти потім петреном, любим термінальним хряком, дюрком і все, що з цим зв'язано, схрещені петрен дюрок і, ну, в общем, батьківська форма. І потім отримуємо двохпородний, трьохпородний гібрид, який дає дуже непогані результати на відгодівлі. Так що от цього вже можна плясати, як то кажуть, в різні сторони. Ми дуже вдячні цим людям. Ми навіть не могли і мріяти про таке, що я думав як. Що буде, то буде, що знайдемо, що десь може купимо, десь якось розпочнемо. Ну а там уже в подальшому, може, десь трошки розкрутимось і вже купимо десь F1 і потім будемо працювати так, як потрібно. Але F1 у мене вже є. Так що будемо з самого початку починати так, як це должно бути. Не знаю, хочеться багато чого сказати, ну, чесно, ми під таким враженням після вчорашнього, що ми потім їхали з дружиною в машині, розмовляли, і ми такі вдячні цим людям за такий прийом, за розуміння, за бесіду. Поговорили, накормили нас, ми посиділи, порозмовляли. В общем, ну, виявилося, що люди теж знають Херсон, знають там них родичі, трішки знають райони в Херсоні. Що, ну, в общем, є, як скажемо, общі теми для розговору. І, ну, звісно, дуже-дуже вдячні цим людям. Велике-велике дякуємо ще раз. Ну, просто нема слів. І також хочу ще сказати велике дякую всім, всім підписникам, хто, як скажем, піддержав нас, хто словом, хто трошки грошима, хто там якимись советами і так далі, і тому подібне. Ну, в общем, це дуже великого коштує. Це не описати словами. Ти себе відчуваєш, що ти комусь потрібний, що ти не кинутий на призволяще. Ну, а я знаходжусь уже в кормоцеху, треба працювати. Роботи вже становиться все більше і більше. Це добре. О, рухаємось вперед. Ну, а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу. Слава Україні, слава ЗСУ, смерть ворогам і все буде Україна!